Тут під ялиною <laughs> нічого не зростає, така лапа лежить. Я хочу цю лапу прибрати. Ось обрізати, і це тут прибрати, навести, як кажуть, порядок, і посадити хости. Дві хости хочу сюди перенести. Тут у мене зростають отакі гейхери. Можливо, ще одну досажу сюди. Ось там брунера. Ну і отут трішки облагорожу, зроблю гарно. Бо ця лапа, вона вилізла. Хочу взагалі всі лапи оці нижні прибрати. Ну, це буде згодом. Сьогодні займуся цією стороною. Все поступово, потихеньку буду облагоражувати цю діляночку. Ось такий у мене тут квітничок. Вже листя падає, застилає наші квітнички. Ось такі тут біля ставочку, біля верби. Ну що, вчора дощ пройшов. Один час він, ну, одну годину він йшов, шквалистий вітер сильний був. І сьогодні те ж саме. Те ж саме вітер, дощу нема, сонце, ну, отак. Єдине, що знизилась температура. Ну, будемо працювати, я потім вам покажу. Я поставила штатив, щоб показати вам. Ну, я думаю, вітер сильний, він буде падати і вже покажу, як я зроблю це все. А хости я хочу прибрати звідсіля, ну, відділити половину цієї хости і цю хосту франсе прибрати, тому що, ну, тут сонце. Дерево сумах ми обрізали, і на наступний рік вони будуть горіти постійно. Ну, поки оце дві хости перенесу туди. І гейхеру там потім покажу. І будуть вони ось зростати ось тут, на тій діляночці, за ялиною. Там тінь постійна і їм буде гарно. А тут, ну, бачите самі, сонце, постійно сонце. Тільки на вечір тут тінь. Вони вже готуються до сну, відходять, як кажуть, на зиму. Будемо пересаджувати. Ну, ось я і посадила дві свої хосточки. Прибрала тут Але тут, знаєте, земля така перемішана з цим листям, з верби постійно падає. Тут вже воно перепріває і утворює, ну, як сказати, гарний ґрунт. І я нічого не додавала, тут і так воно як компост вже зробився. І тільки в ямку, бачите, викапувала ямку, заливала водою і попілом. Оце гарно просипала попіл. В кожну ямку я насипала попілу. Зверху я потім ще замульчую. А сюди я посаджу гейхеру свою. Зараз покажу. Ось тут біля будинку в мене зростає хоста, ось осока блюзінгер. І ось такі гейхери мої. Ну, вже давно вони зростають, вже я неодноразово їх ділила. І зараз оцю я теж викопаю. І тут вона вже піднялася. А не треба, щоб вона взиму така з оголеними такими стовбурцями йшла. Треба її пересадити. Одну я пересаджу туди, одну залишу тут і одну ще пересаджу, потім покажу куди. Ось така гарна гейхера. Вона без назви, купувала її. Можливо, хто знає, вона ось така, як шоколадна, така темна-темна. І ось такий малиновий, спіднє в неї малинове. Ось така гейхера. Ось я вже викопала. Оцю я посаджу під ялинку, цю посаджу на це ж місце, де і зростала. Бачите, тут воно два розгалудження, я його підніму вище, ну, закопаю, і вони будуть нарощувати ще корінці і нарощувати такі ж самі кущики. А цей, бачите, трішки невдало обламала, але корінці маленькі є, і я зараз посаджу на дорощування його в горщик. Дуже гарний, бачите, посадковий матеріал, кущик такий. І я його обов'язково на дорощування в землю не буду садити, тому що, ну, ґрунт відкритий. Одну гейхеру я посадила тут, на цьому ж місці. Тут вийшло, як дві гейхери буде зростати, бо вона розгалужена. Та гейхера, що відламалася, я посадила в горщик і закопала горщик ось в землю тут під парканом, де мої всі і живці зростають, і на дорощуванні. Ну, ось так рослинки.
І третю гейхеру я посадила до своїх гейхер, які зростали ось тут. Ось такі. І тут буде зростати і моя. А ці гейхери мені висилала Наталя, я вже показувала, відео було. І ось так замульчувала хости. І буде тут гарненько. Тут ще біля ставка в мене ще хости зростають. Ось так. І ось я досадила. Ось така картинка вийшла. Ось така картинка. А інші лапи я не прибираю, тому що хочу на Різдво з цих лап віночок зробити. І потім я їх обріжу і приміню туди, <laughs> куди мені треба. Де, може, лапником цим обкладу якісь рослини, утеплю. Ну, так, побачимо. Так що просто не хочу просто так викидати. А ці, що я обрізала лапи, я ось обклала свою гортензію широколисту. Ну так. Потім, звичайно, я ще буду її прикривати, коли буде вже холодно. І я її агроволокном прикрию. Ну, а поки отак лапником прикрила, нехай буде. В попередньому відео я вам розказувала, що ось біля своїх чагарників я далі хочу посадити барбарис. Я вже не показувала, ось посадила. Це вирощений мною із живця барбарис Ред Пілар. А тут ще в горщику базилік зростав, <laughs> то разом з ним і базилік посадила. І тут він високий, такий колоновидний буде, з червоним листячком, такий гарненький. Ну, я тут замульчувала його і буде зростати. Компосту додала ще в ямку, додала компосту свого. Ось. Ще треба нам пересадити оцю полуницю, але вже трішки пізніше хочу прибрати тут. Ну і треба обновити. Кожні 3 роки я обновляю, пересаджую, щоб гарна полуниця росла, крупна була ягодка. Ну ось, вже трішки пізніше буду пересаджувати ще й цю полуницю. Можливо, ще, може, дощик буде на вихідних, обіцяють нам дощик, ну, подивимося. Ось. Будемо займатися пересадками ще. Ну, а поки все, всім добра, бережіть себе. До зустрічі!